Не вимовиш і половини слів, а вона зникне, наче й не бувало. А твої фарби вийдуть з берегів, і кольорів до болю буде мало. Ти вихлюпнешся ручку на папір, у акварелях смуток свій сховаєш. Вона впізна в малюнках голод зір, серед яких щоночі ти блукаєш. Несказане здійсниться в полотні, угадане розтане між рядками. Те, що належить лиш височині, ти не посмів обмежити словами. Чим я зможу тебе утішить? Як здійсню запорошені мрії? Долі вітер безжально залишив діамантові краплі на віях, сиві ніті заплів у волосся, завмирає в очах безнадія, все, що мріялось, не збулося. Та тебе моє серце зігріє, мої думи, що словом пульсують, і лягають дрібними рядками, від печалі тебе порятують, моя світла, збентежена мама. В зелених вітрилищах крон пташині колишуться мрії. Із щастя пухнастого трон плете соловей соловії. Для лету нема перепон, для пісні не треба причин. Витьохкує птах серед крон майбутнє своєї дитини. В кучугурах будинків мене віднайди, в павутинні доріг лише вірне шукай. Я на квітах для тебе залишу сліди, в їх щемкому тремтінні мене впізнай. Серед швидкостей міста себе не прогав, і пелюстки мої назавжди збережи. Ти ще до народження серцем вгадав, що сплетуться в одно наші древні стежки. Ми удвох літували останні три літа. Ми удвох забували міста. І ти зовсім незаймано, так непомітно на віки у мені проростав непідкореним степом і маковим квітом, буйним духом некошених трав. Як же в нас вирувало колисане вітром божевілля нестримних отав. Ми були вже не друзі, ми стали не діти, невимовно жадали уста.
Та сказати про це ми зуміли посміти в передсмертних спізнілих листах. Моєму сину. Сокровенне у ній збережи, щоб ти міг з її вуст причаститись і тоді, як сягнете межі, за якою уже не зустрітись. Неповторність її розклади у душі на своєму осонні, щоб не плутались ваші сліди, щоб літа не студили долоні. Додавай їй натхнення, снаги, поселіться удвох її лоні. А коли вже зайшли у сніги, ще палкіше цілуй її скроні. Питимеш дощ із трояндових келихів, грітимеш руки промінням. Вже листопадом так м'яко постелено, скоро зима і прозріння. У переддень неминучого холоду, уже за крок до прощання. Глянь мені в очі ніжно і молодо, осені пісне остання. Ти приніс в долонях для своєї доні їжака. Яке ж полохливе те голчасте диво у руках. А вона щаслива ліпить йому сливи на голки. Неймовірне, близько, перше їжачисько їв з руки. Буває, опадеш, не пожовтівши, хрусткий світанок осінь обтина, гілкам залишиш натяки на вірші, осядеш сумом на чужих тонах, а далина спустошена і сніжна, палітра літа справді нетривка, та вся колюча інієва ніжність краплинами стікає в руках.
Ну і весна, то вже на завершення. Білі хмари впали на сади, місто у зеленому полоні. День залишив сяючі сліди на тонких тюльпанових долонях. Гілка груші дише у вікно, квітом медоносним мрії будить. Я чекала дива так давно, веснонька вливається у груди.
І ще раз хочу запросити Юрія і Оксану, їхній прекрасний дует із піснею Скрябіна, будь ласка.
Зараз ми хотіли б виконати <clears throat> одну із пісень Скрябіна, називається «Сам собі країна». Ну, я думаю, всі ви знаєте, що Скрябін був дійсно патріотом, і ось ця пісня, ну, одна із моїх улюблених, патріотична. Тож до вашої уваги «Сам собі країна».
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька. Ти знову купиш стройові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там, де є нас нема, стань для батька нормальним сином. Дякую.
Дякую.
Шановна громада, дуже вдячна вам, що прийшли. Світлані, що запросила. Дуже приємно бути саме в тому осередку, який став для міста справжньою світлицею, який наповну потужно виконує свою місію і є таким джерелом наснаги для багатьох. Для мене велика честь виступати тут і нести до вас слово, тому що які б не були моменти, я завжди кажу, що я з Переяслава, ця земля дала мені сили, вона влила в мене впевненість в тому, що ми якби найкращі, ми її люди, її вчителі, яким я безмірно вдячна, кожен в свій час заклав для мене щось таке цінне. І я хочу кожному з вас побажати наснаги і такої внутрішньої сили, тому що, зрозуміло, на етапі розлому і такого дуже складного періоду, тим більше затяжного і такого, що рве серце, ми спустошуємося і ми втомлюємося, але крім нас ніхто цю країну не зробить, а в нас дуже ще багато роботи, в нас треба зростити громадянське суспільство, в нас треба делегувати проукраїнську владу.
І сфотографувати.